Всім доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, з двадцяти шести обраних депутатів на чергове на позачергове засідання дев'яносто п'ятої сесії Свалявської міської ради восьмого скликання з'явилося сімнадцять депутатів. Також присутні зареєстрованих чотири особи. У відповідності до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання дев'яносто п'ятої сесії Свалявської міської ради восьмого скликання може розпочати свою роботу. Для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Годі Вікторії Юріївни та Павловича Василя Івановича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Гулець Андрій Георгійович. Безлещенко відсутній. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипанець за. Саканич Олександр Васильович. Відсутній. Курах Олександр Павлович. Відсутній. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кимняш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Іванач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Відсутній. Кошелі Василь Васильович. Відсутній. Лапін Євген Євгенович. Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Годі Вікторія Юріївна. Годі Василь Іванович. Годі Роман Іванович. Філак Ігор Олегович. шістнадцять за, двоє не голосувало, пропозиція прийнята. Дякую. Секретаря засідання, будь ласка. Шановні депутати, на порядок денного нашого сьогоднішнього засідання вам роздано вісім проєктів рішень. Тому пропоную прийняти порядок денний за основу та в цілому. Голосуємо.
За основу. Порядок денний за основу.
Це, розпоряд... Це позачергова сесія. Завтра буде ще одна сесія.
Ага.
Тому за основу та в цілому. Вже не можу порядок денний. Голосуємо.
Ледзе Андрій Георгійович. Ледзе Андрій Георгійович.
За.
Озерченко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович.
Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Беняш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Бранач Олександр Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін Євген Євгенійович.
За.
Іваник Володимир Ігорович. Пилка Михайло. Годя Вікторія Ігорівна. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Кілак Ігор Олегович.
вісімнадцять за. Пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо слухань питань порядку денного. Перший проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят восьмої сесії від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого номер двадцять один вісімдесят сім та вісімдесят другої сесії від двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого номер двадцять три шістдесят вісім. У зв'язку з відсутністю кворуму на земельній комісії питання не було обговорено, тому, Оксана Василівна, вам слово.
Пропонується внести зміни до вказаних рішень шляхом уточнення назви проекту, е, назви об'єкта природно-заповідного фонду, а саме свердловина на джерело один. Це е, стосується об'єкта Драчинського квасу. Було надано нам е, інформація з Департаменту екології і природних ресурсів облдержадміністрації, де надано точний перелік уточнених об'єктів природно-заповідного фонду на даний час. Тому прошу підтримати пропозицію.
А хто ініціатор змін?
Прошу.
Хто ініціатор внесення змін?
Дивіться, у нас була е, проведен, у нас є припис екології, де нам треба зробити це слідуюче рішення, е, в межі, е, встановити межі природно-заповідного фонду. В зв'язку з тим, що є перелік цих об'єктів, ми мусимо це перше рішення внести зміни правильну назву, щоб послідуюче рішення робити проекти встановлення меж території природно-заповідного фонду. Це одне пов'язане з другим.
Тобто ініціатор Свалявська міська рада, ініціатор.
Да, да.
А я, які там, які там охоронні зони?
Охоронні зони, дивіться, це
Чи є різниця в охоронних зонах, наприклад, між джерелом і свердловиною? Різниця, наприклад.
різниця ніяка, це один і той же об'єкт, просто різна назва.
Немає.
Це о, о, сверд... що свердловина, що джерело, це одне і те ж. Просто у них у обліку називається свердловина було і джерело, розумієте? То воно буде встановлюватися, я далі поясню по слідуючому.
Угу. Тобто формально.
За основу та в цілому. Голосуємо.
Кулеця Андрій Георгійович.
За.
Федорченко Мар'яна відсутня. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович.
Курах Олександр Павлович. Голойчо Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Степанач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович. Годя Вікторія, за. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Кігак Ігор Олегович.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення для на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення дуб звичайний Свалява.
Це стосується іменно проект встановлення меж території природно-заповідного фонду. Це дуб у центрі міста Свалява на площі одна сотка. Цей проект розробляється з метою внесення до державного земельного кадастру. Воно не формує земельну ділянку, не визначає кадастровий номер, воно вноситься в кадастр як вид обмеження на цю територію.
Питання?
А в Драчині для чого свердловину межі природоохоронні, з якою метою це?
За,
Це визначено законодавством. У нас є охоронне зобов'язання, яке нас зобов'язує виготовити ці проекти.
За основу та в цілому голосуємо.
Ледза Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипник Мирослава Володимирович. Коротканич Олександр. Курах Олександр Павлович. Голойчо Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Степанач Олександр Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Кілак Ігор Олегович.
Що пише?
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення джерело номер один. Оксана Василівна.
Це аналогічний дозвіл, він стосується того, що я говорила у першому рішенні, джерела номер один. Це за межами села Драчина.
За основу та в цілому. Голосуємо.
Гуледза Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр відсутній. Курах Олександр Павлович. Відсутній. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович. Кипинач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович. Годя за. Годя Василь Іванович.
Чекайте, раз.
Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович. вісімнадцять.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення дуб звичайний Плав'є.
Це так само аналогічний проект. У нас у, за межами Плав'є є так само дуб звичайний, який має більше п'ятисот років, відноситься до об'єкта природно-заповідного фонду.
За основу та в цілому голосуємо.
Гуледзе Андрій Георгійович.
Да. За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна.
Я не добре.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
Що?
Кипинач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович. Годя за. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт вулиці Шевченка в місті Свалява коригування. Даний проект рішення обговорений на бюджетній комісії. Зауважень не було, тому за основу та в цілому. Голосуємо.
Гуледзе Андрій Георгійович.
Це що?
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
Не голосую.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Кура. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
Не приймаю участь в голосуванні.
Кеменяш Іван Іванович.
Чуємо всі за голову.
Ісай Іван Іванович.
За.
Кипинач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Лапін Євген Євгенійович. Жваник Володимир Ігорович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Кулак Ігор Олегович.
За.
шістнадцять за, двоє не голосувало, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про створення комісії з безоплатного приймання передачі рухомого та нерухомого майна. Руслан. А комісія, до речі, на комісії це пройшло бюджетній комісії. Питання когось є? За основу та в цілому голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович.
За.
Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Ісай Іван Іванович.
За.
Кипинач Олександр Іванович. Боднарчук. Лапін Євген Євгенійович. Жваник Володимир Ігорович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
За.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження концепції індустріального парку Свалява Тех в новій редакції. Даний проект рішення обговорений на бюджетній комісії. Чи немає питань? Тоді за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Зещенко. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Ісай Іван Іванович.
За.
Пинач Олександр Іванович.
Бухарчук. Ні, Кіпенач є. За. Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович. Годя за, Годя Василь. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович. вісімнадцять за.
вісімнадцять за, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії від двадцять третього грудня двадцять п'ятого року номер двадцять шість двадцять два про бюджет Свалявської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії.
За основу.
За основу. Голосуємо.
Гуледза Андрій Георгійович. Салій Наталія Іванівна. За. Салій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Тимура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кременяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Бернач Олександр Іванович. Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Філак Ігор Олегович.
За.
вісімнадцять за, пропозиція прийнята. Дякую. Володимир Юрійович.
Е, зачитайте.
Значить, шановні депутати, на ваш розгляд поданий проект рішення, згідно якого, враховуючи постанови Кабінету міністрів України, а саме від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот шістдесят три, деякі питання використання коштів, передбачених у державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти, в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, збільшити дохідну та видаткову частини бюджету Свалявської міської територіальної громади в сумі одинадцять мільйонів триста тринадцять тисяч сімсот гривень. Від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот шістдесят чотири, деякі питання розподілу освітньої субвенції на двадцять шостий рік, збільшити дохідну та видаткову частини бюджету Свалявської міської територіальної громади в сумі дев'яносто один мільйон шістсот сорок дев'ять тисяч двісті гривень. Слідуюча постанова від двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот п'ятдесят три, деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на двадцять шостий рік, збільшити дохідну та видаткову частини бюджету в сумі шість мільйонів чотириста двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Також, враховуючи розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації від п'ятого січня двадцять шостого року номер один про внесення змін до обласного бюджету на двадцять шостий рік за рахунок розподілу трансфертів із державного бюджету, збільшити дохідну та Частини бюджету в сумі два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч чотириста гривень. Це йде мова на заробітну плату інклюзивно-ресурсних центрів.
У мене запитання, скажіть, будь ласка, тут передбачили, я так розумію, підняття до доплат для вчителів.
Так.
Для яких категорій і скільки відсотків це буде?
Освіта.
Для яких категорій вчителів це буде і скільки відсотків?
Педагогічних працівників.
Це де педпрацівники дві
Педпрацівників.
Усіх категорій.
тисячі шістсот гривень.
Всіх категорій. Скільки відсотків?
Педагогічних. Це не відсотки доплати педагогічних працівників у сумі дві тисячі шістсот.
Працівників це йде дві тисячі шістсот на,
В залежності від навантаження.
Ні, я зараз маю на увазі, що...
А що от, от навантаження? От за навантаження їм і так гроші платять.
Почекайте, будь ласка, ну ви ж не депутат, будь ласка.
Давайте за, за те, що вони участвували в конкурсах, учитель року.
Почекайте. Василь, будь ласка, ну тут
Тоді їх. Вибачайте.
Я, дивіться, я мав на увазі, що зараз, я так розумію, що збільшили субвенцію, рівень субвенції цього року.
депутати говорять.
На скільки е, мільйонів? Тобто це зараз враховані підняття на тридцять
на тридцять відсотків.
Це з
відсотків.
Згідно тарифної сітки, підняття тарифних розрядів згідно тарифної сітки, згідно постанови двісті дев'яносто восьмої, підняття мінімальної заробітної плати з вісім до вісім тисяч шістсот сорок сім і також ураховані в субвенції підняття до посадового окладу педагогічних працівників з десяти на до сорока процентів.
першого по восьмий місяць.
сорок, ага, до сорока, на
Так.
У мене питання так само
тридцять відсотків.
З вересня
є.
Так.
місяця планують ще
Тобто на тридцять відсотків буде піднято. Ну, супер.
З п'яти відсотків наскільки збільшиться престижність, доплата, надбавка за престижність?
Ну, на даний момент ще дівчатка працюють в зарплатному відділі.
Оце мене цікавило, бо на даний час ми отримуємо п'ять відсотків за престижність, і це мінімум.
Так.
Як, чи, чи передбачається субвенція, яка надійшла для усіх категорій педагогічних працівників, які працюють у закладах загальної середньої освіти, так? Там не виокремлює, чи старший вчитель, чи вища, чи перша, чи спеціаліст. Наскільки відсотків збільшиться престижність? Будьте добрі, дайте відповідь.
От з ЗМІ розрахунку до освітньої субвенції престижність там не вказана, яка іменно вона там є.
Тобто ви маєте розрахувати самі самостійно?
Так, так, да. То, що тепер усе в процесі, ще сьогодні тільки п'ятнадцяте число.
Добре, дякую.
А що стосується техпрацівників, наприклад,
А техпрацівники фінансуються з, за рахунок
Місцевого бюджету.
чи якісь плануєте піднімати якісь зарплати, чи плануєте якісь додаткові
місцевого бюджету.
Прошу,
Ну, я не
видатки на утримання
щодо підняття техпрацівників, ви знаєте, ем, за місцевий бюджет.
Техпрацівникам збільшилося тільки теж тарифні розряди самі збільшилися, згідно постанови.
через збільшення мінімальної заробітної плати?
Так.
Ми коли розглядали бюджет, ми вкладали.
Якщо ще не розрахована, чому представники відділу освіти ходили по школах і вже на попередньо обговорювали з колективами шкіл сільських, що не буде підняття?
Ще раз питаю. Буду чути.
На минулому тижні Працівники е, відділу освіти ходили по школах. Ну, чітко знаю, що Дусино, Плав'я, Черник, е, стройно там було повідомлено вже педперсоналу, що не буде підняття ніякого, бо нема коштів. Якщо ще розраховано, чому це так робиться? Ну, ви кажете, що ще не розрахована сітка, у вас ще не знаєте, скільки надбавок, але ви вже попередньо ходите і проговорюєте з педпрацівниками, що підняття не буде. А тут нам кажете, що ще не прораховано нічого.
Діло в тому, що освітню субвенцію не можна нікуди діти, лише на зарплату.
Так для чого, для чого кажете, що ще не прораховано, то кажіть або тут правду, або там. Кажіть, ви не ви зараз говорите нам одне, а робите зовсім інше.
На робочих нарадах ніхто нічого за субвенції, за кошти, заробітну плати не обговорювалося.
Аліно, зараз сядемо в машину і проїдемося по всіх школах і ви почуєте, що там обговорювалося. Хочете?
Добре.
Я вас можу зараз, зараз з вами ходимо по школах і ви будете чути, що ви говорили. Ви думаєте, що, що чи учні, учні, це вам е, у школах оце не є, що вони бояться вас. Вчителі вже, їм вже надоїло, надоїло їхні ваші, ваші ці всякі казки слухати, ви вже нарешті почніть працювати.
Роман Іванович, робочі питання тут навіть. Роман Іванович, тут навіть керівник присутній закладу, де було також здійснено робочу нараду, робочу нараду, у, у, де обговорювалася Клара Олександрівна.
Вчора у нас була нарада. Ні, питання е, підняття заробітної плати не
Ну, тут і
Клара Олександрівна, я не казав, за...
порушувалося.
ви чули, щоб я казав за школу Клари Олександрівни?
Ну, ні.
Я казав чітко, школи, де це було проговорено, що підняття не буде, бо нема грошей. А тут тепер нам чітко заявляє бухгалтерія, що ще не прораховано. Так або ви не, не знаєте, що робить бухгалтерія, або ви якось вже спільно працюєте, давайте одну відповідь і тут, і там.
А може тебе ввели?
А можливо, ви вводите просто людей в оману, які працюють зараз в школах.
А може тебе ввели в оману?
А може мене ні. Тому що це не
Може, ви правильно
Ти твої
тяжело.
перевели.
слухачі не дьорю.
Да.
А, ні, ні, секундочку. А медикам, медикам ви щось...
Медики оплачується ен ес зе у. Ну, пакеті, так, вони без.
Йо. А,
Зараз підемо в школу.
Так, тоді е, в цілому голосуємо. В цілому голосуємо.
Гуледза Андрій Георгійович. Сергій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович. Куля Валерій Іванович. Русин Іван Іванович.
За.
Крепенець Мирослав Олександрович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Черняш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Катинач Олександр Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Лапін Євген Євгенійович. Жуланик Володимир Ігорович.
Ходя Роман Іванович.
За.
Сіла Михайло.
За. А що вам?
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, зауваження, пропозиції до ведення сьогоднішнього засідання?
Доповідь. Доповідь Михайло Пітра.
Михайло Михайлович Пітра.
Давайте сесію закінчимо. Як воно має бути і будемо обговорювати.
Добре.
Ні, не, нехай е, Пітра
Засід... Дивіться,
У нас
виступить.
ми закриємо питання порядку денного, це було як усне ваше запитання, тому ми закриваємо сесію, після сесії слухаємо Пітру.
порядок денний.
Засідання позачергової дев'яносто п'ятої сесії Свалявської міської ради оголошую закритим.